Традиційні локомотиви української економіки, металургійна, хімічна та важка промисловість ніяк не можуть рушити з місця. Гальмом стало старе обладнання, яке не оновлювалося навіть в часи фінансового процвітання. Через це вартість продукції більшості наших підприємств вища, ніж у закордонних конкурентів.
Та ж сама китайська економіка, китайська металургія забезпечує зовсім іншу собівартість. Але е, найбільш такими е, потенційно, е, потенційно перспективними, з моєї точки зору, це сільське господарство, крупнотоварне сільське господарство. Нарешті, ті, і в цьому плані ми досить серйозно просунулися.
І не просто просунулися, а фактично підсіли на харчові добавки. Це образно кажучи. А конкретно це означає, що одна з небагатьох галузей, які підтримують вітчизняну казну – харчова. Ті ж виробники курятини – одні з небагатьох, хто за нинішніх умов нарощує обороти.
В две тысячи девятом году, год, который все много очень говорится о кризисе, спрос еще, можно сказать, больше увеличился. В основном из-за того, что потребитель переключается на более дешевые продукты, а по в силу своей специфики производства мясо птицы является самым доступным.
Цілком можливо, що українська курка почне тріумфальну ходу на західні ринки. Влітку українські птахофабрики інспектували представники Єврокомісії. Вони мають винести вердикт, чи пускати до себе наше м'ясо.
Без сомнения, это открывает возможности, перспективы для экспорта э, охлажденной куриной продукции на европейский рынок, потому что те преимущества, которые мы имеем мы по сравнению с, э, с бразильцами либо с американцами, это, без сомнения, расстояние. При организации правильной логистики и при упрощенном, э, при упрощенных таможенных процедурах наш продукт может быть в течение тридцати шести часов на полке какого-нибудь европейского супермаркета.
Встиг освоїтись в Європі ще один продукт нашої харчової промисловості – пиво. Найбільший вітчизняний завод експортує значну частку своєї продукції. Як виявилось, умови торгівлі за кордоном сприятливіші, ніж на рідній землі. В Україні чиновники оголосили пиву війну. Цей напій хочуть прирівняти до міцного алкоголю. Привід – боротьба за здоров'я нації. А це потягне за собою ряд обмежень для виробників і для покупців.
Якщо держави, в яких в декілька разів більше на душу населення е, виходить пива, не, не стикаються з цими проблемами, значить, ми йдемо від того, що, мабуть, там зовсім інша соціальна сфера, зовсім інша культура споживання, зовсім інший менталітет. То, можливо, з цього треба починати, а не з заборони виробництва пива.
Однак наші чиновники пішли іншим шляхом. Вони подарували пивоварам нові акцизи, а покупцям – нові ціни. Через це вперше з дев'яностих років виробництво хмільного напою скоротилось.
З першого липня цього року, будемо казати, раптово, Неаргументовано в два рази піднялися акцизи. Тобто під час гра почалась, а під час гри раптово змінялись правила. Ну, в футболі, наприклад, ми вийшли грати, а на двадцятій хвилині поміняли правила гри. Про це можуть всі не знати, і міняється зовсім правила гри. Треба розраховувати тоді на щось інше. Тому о, я вважаю, під, в бюджетний рік неможливо міняти правила гри.
Незважаючи на закони, уряд вирішив змінити правила і при поверненні П Д В. Для підприємців суть останніх інновацій зводиться до того, що вони не зможуть отримати компенсацію з податку на додану вартість, якщо реалізують товар в останні дні місяця. Додайте до цього традиційні проблеми з податковою та дозвільною системами і отримаєте державну політику, яка суперечить світовому досвіду.
Для прикладу, Обама, новий президент е, Сполучених Штатів, як перед тим Рузвельт, спочатку розвивав ідею «Купуй американське», яка стала, по суті, локомотивом виходу як Сполучених Штатів в попередній тридцять другий тридцять третій роки, році. І тепер з використанням цього світового досвіду, я хочу сказати, що, очевидно, аналітика американської команди є дуже потужною, коли вона теж взяла це гасло.
Замість того, щоб перейняти досвід західних країн, українські чиновники продовжують наступати на одні й ті ж самі граблі. Мабуть, тому що гулі від такої політики набивають не своєму бюджетові, а українським громадянам.